У Катерининському кафедральному соборі у Чернігові прощалися із 42-річним поліцейським, який загинув у Бахмуті. Сталося це 9 січня під час виконання ним службового завдання. Старший сержант поліції Олександр Єщенко був водієм автомобіля спецпідрозділу «Чернігів». Він перейшов до підрозділу восени цього року. До цього працював водієм при головному управлінні Нацполіції області. У загиблого залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей.
Саша і ряд інших спецпризначенців виконували задачу в місті Соледар. І по поверненні до міста Бахмут, ну так, по дорозі попали під артилерійський обстріл. Тобто Саша зазнав значних поранень і, тобто, загинув на місці. В нашому підрозділі він працював ну, поліцейським водієм. Ну і в зв'язку з, скажімо так, з даними подіями, що відбуваються в нашій державі, він літом, пам'ятаю, прийшов і сказав, що от я хочу до вас перевестися, не можу я сидіти на місці. Тобто від Чернігова, слава Богу, відійшли. <clears throat> Він сказав, що сестра військова, тобто я хочу служити.